Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Слухай, Петре, їй-бо, їй-бо, пропадуть твої чорні вуса.
Вечір на Івана Купала – містично-фантазійна українська драма за одноіменним оповіданням Миколи Гоголя, режисера та оператора Юрія Іллєнка. У центрі сюжету взаємне кохання молодого селянина Петра та доньки свого хазяїна Пидорки. Батько дівчини не хоче віддавати доньку заміж за батрака. З горя Петро йде в шинок, де зустрічається з Басаврюком, якого всі вважають за диявола. Той пропонує Петрові страшну магічну угоду, яка має допомогти хлопцеві отримати красуню в дружини. «Вечір на Івана Купала» – це другий фільм Юрія Іллєнка як режисера-постановника. Його операторську роботу можна оцінити в стрічці «Тіні забутих предків». Цікаво, що зйомки «Вечора на Івана Купала» можна назвати сімейною історією, адже знімав стрічку брат режисера Юрія Іллєнка Вадим, а головну роль зіграла на той час дружина Юрія Лариса Кадочникова. Вона розповідає, створювали містичне кіно на піщаній косі на Дніпрі, зокрема у селі Бучак.
Юра долго собирался, чтобы снять эту картину. И когда все-таки он решил снимать картину, искали место, где можно снять. Это Каневский район, село, которое потом было затоплено. Мы очень долго снимали эту картину. Лето, зиму, осень, ну где-то полгода это точно.
І увесь цей час творча команда, а це близько 80 чоловік, жила у невеликих хатинках. Вдень знімали фільм, а ввечері разом відпочивали.
Боря Хмельницкий, он, конечно, брал с собой гитару и спевал песни. И мы, конечно, шли и купались, и загорали, отдыхали. И каждый рассказывал всякие истории.
Кінокритики гадають, за інноваційністю на той час, а це 60-ті роки, аналогів «Вечора» не було навіть за кордоном. І ось два факти для прикладу. Монтаж цієї драми фентезі, запевняють кінооглядачі, є передвісником кліпової естетики. І друге, для однієї сцени Юрій Іллєнко наважився пофарбувати тварин, аби більш точно зобразити стан головного героя. Щоправда, власники худоби були шоковані цією творчістю.
Проснулись жители, выглянули в окно, паслось стадо, но все покрашенное. Вы представляете, какой ужас был у них, у всех.
То есть зеленые, красные, синие, желтые коровы.
Цікаво, що фільм «Вечір на Івана Купала» мав поїхати на Венеційський кінофестиваль. Дирекція персонально запрошувала Юрія Іллєнка з гарантією головного призу «Золотий лев». Але тодішній міністр культури СРСР Олексій Романов стверджував, такого фільму взагалі не існує. Зрештою, Іллєнко неймовірними зусиллями зміг добитися, щоб стрічку таки послали на фестиваль у Прагу. Але в день відкриття кіноподії до країни увійшли радянські танки для придушення празького повстання. А в Україні ж фільм «Вечір на Івана Купала» зняли з прокату та відклали у шухляду на 18 років. Нині стрічка доступна кожному глядачеві, як у мережі, та й подекуди на великих екранах кінотеатрів.